Всім привіт! Сьогодні в випуску стали відомі оцінки Трубіна і Судакова за матч у чемпіонаті Португалії. Ярмоленко ухвалив важке рішення щодо «Динамо Київ». Стала відома оцінка Ярмолюка за суперматч Брентфорда Ліверпуля. Лупашко назвав причину сутички наприкінці матчу «Карпати-Рух». Опубліковано оцінки українців Георгія Судакова та Анатолія Трубіна після матчу чемпіонату Португалії проти Ароки. Бенфіка впевнено розгромила суперника на своєму полі з рахунком п'ять нуль, не залишивши шансів на супротив. Півзахисник Бенфіки Георгій Судаков відіграв шістдесят три хвилини, але результативних дій не зробив. За версіями SofaScore і WhoScored, його гру оцінили в шість з половиною балів. Воротар команди Анатолій Трубін провів увесь матч без пропущених м'ячів, отримавши від обох порталів оцінку шість і шість балів. Найкращим гравцем зустрічі став форвард господарів Вангеліс Павлідіс, який оформив хет-трик і здобув дев'ять і п'ять та дев'ять і вісім бала відповідно. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм «Перший тайм». Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Контракт легенди «Динамо» Андрія Ярмоленко завершується цього літа, після чого футболіст планує завершити кар'єру та повісити буци на цвях. Раніше з'являлася інформація, що після закінчення виступів Ярмоленко перейде до структури київського клубу на посаду спортивного директора. Проте, як повідомляє джерело, ця ідея втратила для нього привабливість. Наразі він не має наміру обіймати цю посаду. Разом з тим у «Динамо» розглядають можливість запропонувати Ярмоленку роль граючого тренера, якщо клуб вирішить розірвати співпрацю з Олександром Шовковським. У суботу, двадцять п'ятого жовтня, відбувся поєдинок дев'ятого туру чемпіонату Англії між командами Брентфорд та Ліверпуль. У видовищній грі, що подарувала п'ять забитих м'ячів, господарі поля здобули перемогу з рахунком три два. Український півзахисник бджіл Єгор Ярмолюк провів на полі двадцять дев'ять хвилин, після чого залишив його через травму. Результативними діями не відзначився, а за версіями SofaScore і WhoScored гру українця оцінили у шість і шість та шість і чотири бала відповідно. Найкращим футболістом зустрічі обидва портали визнали хавбека гостей Домініка Собослаї, який зробив асист і отримав оцінки дев'ять і один та вісім і чотири бала.
Головний тренер Карпат Владислав Лупашко прокоментував нічию львів'ян проти Руха нуль нуль в матчі десятого туру У П Л. Я щойно казав на флеші, що суддя має так само готуватися до матчу, як тренери та гравці. Коли футболіст постійно симулює, а рефері підіграє цьому, то це не дуже правильно. Я йшов до судді, а вийшло так, що гравцю не сподобалося те, що я підійшов. Він відповів мені, а я йому. Такий результат сьогодні через те, що ми не конвертували те, що ми створювали, те, що ми перебували у фінальній третині. Скільки ми там були, не вистачило для результату. Щодо цієї частини чемпіонату, яку ми провели та чергувалися вдалі та невдалі поєдинки. Це все наслідок того, коли ми приїхали влітку на збори, і я дав інтерв'ю, яке багатьом не сподобалося. Почали хвилюватися, оскільки я казав, що у другому сезоні команда має бути більш конкурентною. За рік усі звикають один до одного, гравці мають мати конкуренцію. Один момент, коли ти залишаєшся тією ж командою, а інший, коли ти стаєш кадрово більш слабким. Пішов воротар, пішов Очеретько. Ми їхали на збори та чекали, що будуть Сич, Стецькова. На виході отримали команду, де гравці, які номінально вважалися основними, не мали достатньої конкуренції. Це послаблює команду. Ці моменти накладаються на той результат, який ми маємо. Я хочу, щоб ми все це розуміли. Багато запитів від уболівальників, що сталося та чому так. Ці речі природні, ми намагаємося їх виправити, мотивувати гравців. Однак ці явища природні. Для того, щоб гравець ставав сильнішим, витискав із себе максимум, кожного дня має відчувати подих у спину конкурента. Ці речі дуже допомагають. Те, що ми будемо виправляти цю ситуацію, ми налаштовуємося на це і футболістів теж. У суботу двадцять п'ятого жовтня П С Ж розгромив Брест у рамках дев'ятого туру французької ліги один з рахунком три нуль. Після завершення матчу головний тренер парижан Луїс Енріке дав оцінку футболістам команди, відзначивши тих гравців, рівень гри котрих його задовольняє повністю. Я надзвичайно задоволений грою Хакімі, Маркіньоса, Нуну, Пачо, Вітіньо та Забарного. Я справді щасливий, адже маю у своєму розпорядженні неймовірних гравців, цитує Енріке видання «Ле Паризьєн». Після проведених дев'яти турів П С Ж має у своєму доробку двадцять залікових пунктів і посідає перший щабель у таблиці французької ліги один. Відрив від Марселя наразі складає два очки, що дозволяє парижанам отримувати лідерство у чемпіонаті. Майбутнє українського воротаря Андрія Луніна в мадридському Реалі знову опинилося під великим питанням. За інформацією Є-Нотіс, керівництво клубу вже розпочало перемовини про підписання нового контракту з Тібо Куртуа, який може залишитися в команді щонайменше до літа двадцять восьмого року. Таке рішення фактично закріпить бельгійця як основного воротаря вершкових і значно ускладнить становище Луніна, який не приховує свого бажання стати першим номером у мадридському клубі.
Журналісти відзначають, що українцю доведеться приймати непросте рішення щодо свого майбутнього, або залишитися в Мадриді як дублер, або шукати новий клуб, де він зможе отримувати регулярну ігрову практику. Попри невизначеність, Лунін не залишається без варіантів. За інформацією джерела, кілька європейських топ-клубів уважно стежать за його ситуацією і готові зробити пропозицію вже взимку. Додамо, що до цього українець ще не зіграв жодної хвилини в офіційних матчах за Реал. Тренер вершкові Хабі Алонсо заявив, що Лунін отримає шанс лише в Кубку Іспанії, який в Мадриді розпочнуть грати аж у двадцять шостому році. Сток Сіті здолав Портсмут у рамках дванадцятого туру чемпіоншипу з рахунком один нуль. У стартовому складі господарів вийшов український захисник Максим Таловеров, який до цього грав лише в кубковому поєдинку. Українець відіграв увесь матч і навіть створив небезпечний момент для суперника. Цікаво, що Максим провів гру на позиції правого фулбека, яка для нього є абсолютно новою, де він раніше ще не виступав. Дебют українця за новий клуб у чемпіоншипі прокоментував наставник Сток-Сіті Марк Робінс. Максі вийшов на поле, зіграв дуже добре. Думаю, це був саме той тип матчу, що йому підходив. Він не тільки добре діяв у першому таймі, але й коли отримав м'яч, намагався розіграти його по флангу, щоб послабити пресинг. Цитує Робінса Stoke on Trent Live. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм Перший Тайм. Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.